Дверки на лежаку. Но з них щось вниз тече постійно. А це конденсат. Якщо лишити так, тобто отут потьоки, коли грубка палиться, утворюється конденсат і разом з сажею гарненько стікає на стіну. Треба вставити цеглини, а я покажу, як я вставляю цеглини. І вам буде корисно. Навіть найкращі у світі залізні дверцята не здатні уберегти від конденсата. Звичайно, підійде і мінеральна вата, але її треба мати. Ми ж не маємо, а маємо цеглину. Заміряли, що отвір має 11 см, тому цеглину вирізаємо 10 см. Все в подробицях показую, щоб вам було зрозуміло. Це диск, котрим можна різати плитку, бетон і цеглу. Вирізаю цеглину 10 на 10 см. 1 до 7 роблю розчин. Такий пісочок з глиною у мене. 7 частин піска, одна частина цемента і скільки не жалко води. Ну, багато не треба, бо буде дуже рідкий. Має бути густенький. Чому раствор такий легкий? Щоб коли буде потрібно, ви змогли цеглу витягнути. Адже сажотруска для того і є, щоб трусити сажу. По краям намащуємо. Використовуйте невеличкий шпатель, намазали і вставили цеглину. Тепер лишається лише по контуру не дуже сильно набити розчином. Щільно, але не дуже багато. Все, закривайте дверцята, витирайте гарненько і можете працювати далі з цим лежаком, чи з грубкою, чи просто з димарем. На все про все хвилин 15.